Я вступаю у ваш клуб. Рівно 6 років тому вийшла гра новела Doki Doki Literature Club, де ми, як Сігма, повинні комунікувати з дівчатами, ділитися з ними поемами,
Monkeys can climb.
читати мангу, прогулюватись додому разом, веселитись, сміятись, насолоджуватись коханням. Дивні дні були в нього. Не їв, не спав та не гуляв. Нібито щось перемкнуло. Можливо, хтось там помирав? Якось раз настала ніч. Дізнавшись, було холоднувато. Ця кімната була наша. Хто ж би міг про це дізнатись? Гру побачив світ, дякуючи Дан Сальвато, на честь якого він назвав так свою компанію. І судячи по його словам, він хотів помістити людей у незвичайне їм становище та створити імлу, щоб дати їм хибні почуття, що заздалегідь скажу, у нього це вийшло.
Я люблю тебе. Айса.
Якщо хтось не знає, DDLC – це гра новела з милими хентай дівчатками, жанрами психологічні жахи, візуальна новела та аніме. Все як завжди. Де весь геймплей зациклений на тому, щоб натискати на одну єдину кнопку, робити періодичні вибори та дохуя читати. А читати тут не те, щоб мало, а те, щоб дохуя. Що я вважаю це великим плюсом, читати тут, звісно, багато, навіть дуже багато, що вважається дійсним уроком літератури, а не те, що було в школі.
Ви спілкуєтесь з приємними людьми, які кожна з них будуть потребувати твою увагу. Сайорі — наша давня подруга, яка більше схожа на ходяче сонечко, Нацукі, яка у перший же день спекла нам кексиків. Юрі розумна, сором'язлива, красива, мила і гостра. І Моніка. Такого бачив небагато, навіть страшно було думать. Все ж таки, що ігри, що кіно, усі вони як страшне зло. Відчувати холод вічно, відчувати вічну пустоту. Нащо людям такі ігри? Нащо людям такі кіно? Бачив більше, ніж потрібно. Скепсис був понад усім. Все ж таки, що звірі, що люди, усі вони хочуть вогонь. Відчувати теплоту, почуватися безсильним. Нащо тільки воно людям? Невже вони як звірі? Ніби щось там перемкнуло, не їв, не спав та не гуляв. Після дуже жаркого вогню став я трішки висихать. Істина завжди є поруч, просто бач не усі. Які ж ми, сука, усі звірі? Та чи це не надзвичайно? На перший погляд всі будуть мати одну рису характера, по якій ми можемо їх легко відрізняти між собою. Але спілкуючись все більше і більше з членами літературного клубу, ви все більше будете помічати проблеми, які пов'язані з цими персонажами та їхні скелети, які вони приховують.
<laughs> Yeah. <laughs> Oh boy. Oh.
Але не дозвольте цим дівчатам змусити себе обдурити, бо гра й з самого початку показує нам милі діалоги, приємні ситуації, романтичні моменти та в загальному впродовж перших 4 годин так все й буде, що навіть забуваєш про те, що гра тебе на початку попереджає, бо від гри жанром новела очікуєш щось по типу. Хотілося б розказати про сюжет, але сюжету тут немає. Просто протягом декількох днів знайомств, конфліктів і приємних моментів у всіх у них одна ціль – підготовка до фестивалю. А поки перейдемо до надінтелектуальних, небезінтересних, продуманих та непередбачуваних поем. А таке вже бачили усі, як ллється вода, як палає вогонь. Чому ж ніхто не стане розумнішим? Кожен знає, що таке розлука. Але чому всі закривають очі? Став момент іще темнішим, ніж міг коли-небудь уявити. Скоро стану як усі, хто вмів лити воду та запалювати вогонь. Це все ближче і ближче і ближче. Що ж це може означати?
Усе догорає, вода висихає. Але залишається ще одна думка. Якщо ж я знав, що все таки буде, то чому не став вагатись? Мабуть, залишу це з собою і вирушу в останній рейс. Бо чому ще у житті ніхто не знав ще про життєвий сенс. Що б вам не говорили про цю гру, тільки Моніка. Хто б як її не критикував,
Тільки Моніка.
і наскільки б вона вас не дратувала,
Тільки Моніка.
тільки Моніка. І тепер можна перейти до музики. Вона в цій грі просто блискуча, в прямому сенсі, просто гляньте, як вони запалюють. В різні моменти ці мелодії міняються, щоб передати всю важливість моменту та показати його настрій та забарвлення. Розробник тут виклався на всі 100%, давайте йому поаплодуємо. Якщо ви все ж таки зважились проходити цю гру, то рекомендую під час ігрового процесу відкрити папку з грою та періодично її перевіряти. Все тому, що після кожних ключових моментів, які будуть відбуватися у цій грі, там будуть з'являтися файли,
Goo goo gaga.
які можна буде відкрити та більше зануритись у цю гру. Не так давно вийшло розширене видання Doki Doki Plus, що приносить деякі зміни, доповнений контент і 4 сюжетні історії. Сам я не проходив, але наполягаю на тому, щоб ви грали зразу у нього.
Are you okay?
Гей, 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 Моніка! Я пам'ятаю, як любов наша вперше похитнулась, як пізанська вежа, але стоїть і досі міцно вона, такі ж міцні мої почуття.